Мої вітання всій футбольній Україні, всій країні, всім, хто вболівав за збірну України в цьому матчі та в цьому відбірковому циклі до чемпіонату світу 2026 року. Ми виходимо до плей-офф, і у нас ще буде два матчі, щоб потрапити на чемпіонат світу 2026 року. Але перший крок із трьох ми вже зробили вчора. Вчора збірна України перемогла 2-0 у збірної Ісландії та забезпечила собі друге місце у групі. Це 29-й випуск проєкту «Третій тайм». Це спецвипуск про збірну України, як вона зіграла з збірною Ісландії, і ми починаємо. Буду вдячний вам за підписку на цей канал, став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. І сьогодні ми говоримо про збірну України, як вона грала з збірною Ісландії. Також будемо говорити що про молодіжку, як Унай Мельгоса просто вбиває нашу збірну. Я не хочу нічого казати, але я вважаю, що треба змінювати тренера на українського тренера. Я не бачу цього тренера в збірної України. Це моя думка. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Я вважаю, що Мельгоса не заслуговує бути тренером збірної України. Сергій Станіславович молодець. Може видихнути, він зробив все правильно. Так, через шквальт, скажімо так, хейтерів. Як він сказав, хейтерів. Так, він після Франції отримав свою порцію негативу. Йому не звикати, тому я думаю, що у нього відлегло після першого голу, як він <laughs> спринтанув до Зубкова. <laughs> Він казав, що йому четвертий арбітр казав, що він так не бігав за Тоттенхем в стилі Дієго Дон Пабло Сімеоне. І я думаю, що ми всі б так побігли, якщо б стояли там на бровці, тому що там накал дуже шалений. І я дуже рад бачити от так, коли радіє Ребров. І дуже хочу, щоб це було найчастіше. Коли другий гол забивали, також раділи. Я бажаю Реброву та всьому тренерському штабу, щоб вони так ще пробіглися двічі до чемпіонату світу. Це було круто. Це було круто вчора, але все одно <laughs> валідол був, валідол наш постійний спонсор нашої збірної. Я думаю, що їм треба <laughs> звернутися до наших представників, тому що це був Це був матч, який не електризований був. Дуже багато боротьби. Перший тайм могли забивати, могли пропускати. Другий тайм розпочався, Трубін потягнув перший момент. Анатолій вчора просто красень. Він потягнув два моменти. Ключові, я вважаю. Якщо б пропустили гол, то було б, ну, на 48-й хвилині ще як-не-як був тайм, щоб відігратись та забити другий. А якщо б пропустили на 77-й хвилині, то все. Це все. Ну, я вважаю, що не змогли би наші гравці забити два голи. Був час, але я не думаю, що змогли би вони врятувати. Склад, який вийшов на цей матч, 8 гравців свіжих вийшло після гри з Франції. Тільки троє гравців грали два матчі: це Забарний, Ярмолюк та Трубін. І бачили, що наша збірна більш свіжіша за Ісландію. Але нам треба було бігти вперед, а вони трохи захищались. Також було видно, що збірна Ісландії трохи виснажена після перельотів, після гри з Азербайджаном. Вони були не такі свіжіші. І те, що вони говорили, що вони приїхали сюди перемагати, я не бачив. Моменти тільки зі стандартів, дуже низький блок захисту. Так, вони виходили до атаки, але це більш, мені здається, що Україна відпочивала від своїх атак, тому що весь матч провести в атаках, ну, дуже складно. І в них виникали моменти з подач. В нас є проблеми з цим, але дай Бог, що в цьому матчі, слава Богу, що не пропустили. Вперше за 13 матчів наша збірна не пропустила гол і здобула перемогу. Як вона здобула перемогу? Цей кутовий, <laughs> який подавав Циганков, скинув Гуцуляк. Гуцуляк стільки забиває за збірну, за клуб. Мені здається, що він за клуб забив менше в цьому році і віддав гольових передач, ніж за збірну. Тому що він забивав і в Турне, і Бельгії, і в цьому відбірковому циклі. За Полісся він в цьому році, мені здається, ще не забивав. В кваліфікації на Лігу конференцій, ну, мабуть. Але за збірну він грає, ну, дуже класно. Дуже класно грає Гуцуляк, він джокер, він виходить і постійно гольова чи гол. І в цьому матчі так і спрацювало. Він скинув на Зубкова, і Зубков якось так вдарив. Але чомусь, коли він бив головою, я вже крикнув гол, тому що в той <laughs> позиції, ну, було складніше не забити. Ну реально, Ну, там просто з метру в упор б'є, він стоїть один, один. Це було, ну, шанс на мільйони. Я в цей момент зрадів, в мене була шалена радість. Я розумію всіх, хто був на стадіоні, я розумію Сергія Станіславовича. Якщо ну, перед <laughs> телевізором так, ну, такий накал був, то я розумію, який був там накал. І вже хочеться, щоб наша збірна вернулася додому, щоб закінчилася війна, і ми зіграли в Україні. Це буде аншлаг, я впевнений на 100%. Бажаємо нашій державі вистояти і провести вже матчі на своїй території. Продовжуємо. Потім, коли забив Зубков, трохи сіли, зробили дві заміни на Заріна та Сваток, вийшли трохи ну, насичити захист. І, скажімо так, не було моментів у Ісландії таких жорстких після голу, таких як Трубін тоді потушив. Так, були закидання, позиційні атаки, але такого, щоб 100% моменту не було. Не було, ми гарно захищались, відганяли, вибігали на контратаки, і одна з цих контратак завершилась голом. Так, Яремчук знову не забиває, але вона також мав свої моменти, і вони не забивають. Нападники не забивають в цій збірній України. Це дуже, ну, визиває, ну, острах. Тому що, ну, нападники мають забивати. Це центр форварди. Але вони не можуть, в них немає так, ну, багато моментів. Але вони витягують гравців і є вільні зони для інших гравців, котрі забивають. Шапаренко дуже класно поборовся, потім Калюжний просто виконав шалену роботу в цьому матчі. Ярмолюк виконав шалену. В цьому матчі виграла команда. Вони всі класно грали. Калюжний видряпує м'яч, Гуцуляк йде в прорив, розвертається і б'є з лівої ноги, попадає в Полсена, і від нього залітає м'яч в ворота. Україна перемагає 2-0 і виходить до плей-офф, і ми чекаємо на 4 збірни. Це може бути Румунія, Північна Ірландія та Швеція. І ще сьогодні вирішиться, це буде Уельс чи Північна Македонія. Будемо дивитися. Хотілося б, напевно, Північну Македонію чи Північну Ірландію.
Але потім, ну, в першому матчі, а потім вже збірна Італії, збірна Туреччини, збірна Польщі нам не попаде. Це дуже хороший результат, що ми в першому кошику. Але є ще один момент. Може сьогодні так случиться, що збірна Іспанії програє шаленим рахунком Туреччині, а Німеччина програє Словаччині, і тоді ми будемо в другому кошику. І тоді нам може попастися і Туреччина, і Німеччина, <laughs> і Іспанія. Ну, це якісь дива. Я думаю, що цього не буде. І ми будемо в першому кошику, і Італія з Туреччиною та Польщею будуть осторонь з нами. Хочу сказати ще пару слів про молодіжку, тому що Унай Мельгоса, я вважаю, що його треба звільняти і назначати якогось українського тренера. Тому що це, ну, підхід дивитися все по телебаченню, не ходити на матчі, не слідкувати за гравцями. Я не розумію цього. Відбирати гравців у національної збірної, ну, скажімо, маніпулювати цими гравцями. Я впевнений, що Сергій Станіславович вже це зрозумів, і вже я бачу, що Михавко так, ну, сюди я бачу, що Сергій Станіславович вже також, ну, Мельгосі не сильно, ну, довіряє. Хоча не знаю. Напишіть, ну, в коментарях, як вам молодіжка і чи треба звільняти Уная Мельгосу. Тому що як вони грають, якщо б вони хоч десь показали результат, я розумію, ну, вони вийшли на Євро, так, відбірковий цикл. Але ж там також на тоненького вона була єдина команда, яка прийшла з другого місця, з найкращого другого місця. Так вони виграли один раз у Англії. Програли Англії потім. І у сербів не виграли. Потім на чемпіонаті Європи невпевнено зіграли, не вийшли з групи. І зараз, якщо ще пару матчів він, ну, проведе, так, я вважаю, що йому треба дограти цей цикл, тому що він вже почав. Ну, але що робити, якщо, ну, гри немає? Ну, якщо, ну, подивитися матч з хорватами, це ж суцільний жах. Я розумію, коли ми з Францією віддаємо гру, щоб відпочили гравці, але тут, ну як віддаємо? Ми не віддаємо, ну, гру, але виходимо складом, який не часто грає. Цим складом також, ну, можна грати, але, ну, ми всі розуміємо, що проти Франції ми грали в легкий футбол.
З поглядом на матч Ісландії. І якщо дивитися на молодіжку, це дуже важко дивитися. Не забиваємо, програємо. В групі там, де посередні команди, ну, середні команди, ми ж також претендуємо на якийсь вищий клас чи вище середнього. Але не можемо грати. Тому що тренерський штаб нічого не робить. Нічого не робить. Оголошую конкурс. Пиши коментар, став лайк, підписуйся на наш канал, ти будеш претендентом на цей шарф. В нас ще буде випуск в середу, ми будемо з вами сповіщати, хто як зіграв, в цьому відбірковому циклі. Так, це буде в середу, тому що в вівторок останній матч. І в середу ми будемо вже знати всіх потенційних суперників і розберемо їх. В середу ще можна буде виграти цей шарфик. Будемо розігрувати до наступного понеділка. І в понеділок ми комусь цей шарфик віддамо. Став вподобайку, тисни на дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Підписуйся на канал, це дуже важливо. У нас вже 345 підписників. Наша маленька ціль – це 500 підписників. Велика ціль – це 1000. Йдемо до цих цілей і будемо з вами сьогодні прощатися. Вітаю всіх з перемогою збірної України, виходом з плей-офф. І нам треба ще виграти два матчі, щоб вийти до чемпіонату світу. Зустрінемось у середу, а вже в п'ятницю розпочинається рідненька УПЛ. Гарного дня, до побачення!